Діти, я запрошую вас переглянути казку Михайла Пляцковського «Урок дружби». Цінуйте друзів та даруйте один одному позитивні емоції, посмішки. І хай завжди вас оточує доброта та гарний настрій. Жили два горобця – Чик і Чирик. Одного разу Чікові прийшла посилка від бабусі, цілий ящик пшона. Але Чик про це ані слова не сказав своєму приятелеві.
Якщо я пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться.
Подумав він, так і склював усі зернятка сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток вже випало на землю. Знайшов ці зернятка Чирік, зібрав у пакет акуратно і полетів до свого приятеля Чіка.
Здрастуй, Чіку! Я сьогодні знайшов десять зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо.
Не треба, навіщо?
Став відмахуватись крильцями Чік.
Ти знайшов, ти і їж.
Але ж ми з тобою друзі.
Сказав Чирік.
А всі друзі повинні ділитися. Хіба не так?
Ти, мабуть, правий.
Відповів Чик. Йому стало дуже соромно. Але ж він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитись від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чик п'ять зерняток і сказав.
Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби.
Ролі виконували Горобчик Чік Тетяна Володимирівна, Горобчик Чирік Тетяна Олександрівна. Казку для вас розповідала Тетяна Петрівна.